25 листопада Росія здійснила масштабну атаку дронів по Україні. Окупанти запустили 75 шахедів, переважна більшість яких була направлена на Київ. Внаслідок падіння уламків у столиці пошкоджено житлові будинки. Також постраждав дитячий садок у Солом'янському районі.
Тримайтесь, тримайтесь. Це ваша група була, да, тут?
Да, столько лет работала.
На щастя, окупанти не досягли поставленої мети. За оновленою інформацією, повітряні сили ЗСУ знищили 74 ударні дрони з 75. Раніше повідомлялося про 71 знищений шахед, а також про ліквідовану ракету Х-59. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що близько 40% дронів були збиті мобільно-вогневими групами.
Це той передовий ешелон, на який, власне, і покладено завдання в більшості збивати ці БПЛА ударні, для того, щоб зменшити кількість видатку наших зенітних керованих ракет.
За словами Ігната, ворог випустив рекордну кількість ударних безпілотників. Попередній рекорд був у столиці у новорічну ніч. Тоді було б випущено 45 шахедів.
На жаль, такі рекорди сьогодні б'ємо тут. Але, на щастя, протиповітряна оборона робить от ті дива, про які не можуть навіть на Заході де інколи повірити.
На атаку також відреагував президент України Володимир Зеленський. У своєму телеграм-каналі він написав, що це свідомий терор росіян, адже атаку здійснили у День пам'яті жертв Голодомору, геноциду, здійсненого радянською владою. Він наголосив, що продовжує працювати, щоб посилити українську ППО. Примітно також, що дрони, які запустила Росія, чорного кольору. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат вважає, що такий колір міг бути використаний, щоб ускладнити роботу ППО, оскільки так шахеди важче побачити вночі. Однак цього разу чорний колір росіянам не допоміг.